Благословляю тебе, синку, хай Господь тебе благословить. Найди собі, синку, вірного товариша. Ніяка людська сила тебе не візьме, а від нечистої сили є у мене старовинне козацьке закляття.
Що це, батько?
Це, мій синку, зачарований тютюн. Якщо трапиться тобі по дорозі відьма чи диявол у людській подобі, ти йому сипани цього тютюну. Пам'ятай.
Бажаю здоров'я. Я солдат підрозділу «Койот» 28-ї бригади. Хочу звернутися до кожного українця, щоб ви долучилися до збору, який буде проводити благодійна організація «Твій крок». Збір буде проходити на новий інструмент для нашого підрозділу. Цей інструмент потрібен команді технічного забезпечення, щоб ремонтувати генератори та автівки. Багато інструментів було втрачено та багато інструментів вже витратили свій ресурс. Цей інструмент дуже допоможе нашому підрозділу в цей дуже нелегкий час. Дякую кожному, хто долучиться, та слава Україні!